Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Сьогодні знову ж таки говоримо про парфуми. Якщо ви не дивились попередні відео, рекомендую їх переглянути. Із цікавого, що відбулося по парфумам, це ми почали виходити на маркетплейси, на ті ж самі сайти додаю, що і додається декор. Якщо ви дивились випуск про маркетплейс, то ви розумієте, про що я. Якщо не дивилися, раджу знову ж таки переглянути. А, дивіться, ми зайшли з декором на Епіцентр, Розетку, O L X, Пром і Касту. І тепер буду зараз виставляти на всі ці платформи, всі а, позиції, які в нас є, для того, щоб брати трафік відтіля також і отримувати замовлення. А, типу, нічого складного в цьому немає, звучить це максимально просто і максимально логічно, особливо коли в тебе вже є а, ці сайти, ці маркетплейси, готові магазини, і ти просто як доп-товар викладаєш туди ще і парфуми. А на Пром я додав, якщо я не помиляюся, тестово одну позицію. А, це парфуми з ароматом ванілі, просто без нічого, без там всяких брендів і так далі і тому подібне. І а, ця позиція вже продалася один раз. Так, додав тільки її. Ні, брешу, додав я п'ять S K U, п'ять різних S K U-шок по, по три види флаконів, тобто мілілітраж різний. І зараз вони продаються. За цей час продалася тільки ванілька, тільки один парфум, але я дивлюсь по аналітиці, переходи є, перегляди є, заходять, дивляться, поки що не купують. По іншим маркетплейсам ще не додавалося, але будемо додавати. Типу, у нас S K U-шок багато, робота є і є що й куди додавати. Щодо поставок у нас, на жаль, нічого не змінилося, все в тому ж темпі у нас іде. Завести великий об'єм ми не можемо, тому що немає підрядників, які готові їхати через кордон на сьогодні, брати цей невеликий вантаж, а до загруза поки я не знайшов. Хоча мені сказали, що, типу, ідеальний мій варіант – це якийсь там а, дозагруз, головне, типу, урегулювати все по документах, щоб на таможці не було ніяких питань. І ось цим питанням я зараз займаюся, це важливе питання для того, щоб мені отримати мої парфуми сюди. А, бо немає сировини, немає і торгівлі відповідно.
А, тому тут у нас іде пошук, і поки що ми виходимо із ситуації так, що до Словакії це все приходить, а далі із Словакії через ен пешку невеликими пакунками мені це все передають, і ну, плюс на мінус воно щось там виходить, але, звісно ж таки, з боку фінансів, з економічного боку це не так вигідно, тому що доставка ен пешкою достатньо дорога, і на об'ємові ти туди багато не відправиш. Тому те, що в нас по складові закінчується, мені зі Словакії сестра переправляє сюди через ен пешку, і тут я вже це реалізую під замовлення. По рекламі я зараз не кручу ніяку рекламу, тому що мені вистачає тих клієнтів клієнтської бази з декору, які в мене замовляють. А, тому це на паузі. Хотілося б, звісно ж таки, більше продажів, але на сьогодні у нас середня каса, середня а, сума по місяцю а, профіту виходить сто п'ятдесят тисяч, що, звісно ж таки, дуже-дуже мало. Обороти то, звісно, смачні, але коли ти починаєш вираховувати оці логістичні затрати, т д і т п, то чек просто тає на очах. Тому сто п'ятдесят ми маємо кожен місяць чистого профіту саме з парфуму. А, типу, начебто і непогано, але я розумію, що якби я урізав оці касти на а, доставці, то в мене б вийшло б значно більше, навіть з тією кількістю продажів, що ми маємо зараз. Ну і плюс я б, звісно ж таки, а, додав можливість крутити рекламу і набивати нових клієнтів, як в роздріб, так і на гурт. Ще з цікавого ми почали робити тіктоки. Зараз хочемо зробити такий архів з там хоча б ста відосиків і починати лити ще TikTok потихеньку. Типу, на перспективу це дуже круте джерело, воно безкоштовне і плюс в тому, що коли ми зможемо все ж таки ввести велику партію, ми зможемо гнати трафік і звідти. Інстаграм, так як таргет ми не робимо, стоїть у нас маком. Саме з Інстаграму по парфумам у нас замовлень немає. Сайт також по парфумам стоїть маком, тому що Google рекламу я не роблю і трафіка в нас немає. А, типу, все, що в нас зараз по замовленням працює, це основний мій сайт по декорові, де у нас велика база, і де ми через розсилки по емейлам та через розсилки пушів в додаткові отримуємо своїх клієнтів. Я розумію, що це відео не настільки інформативне, як попередні, але це такий міні-звіт для вас, щоб ви розуміли, що ця ніша жива, вона продовжує вестися, і ми працюємо в цьому направленні. І із цікавого ще ми пробуємо Так як у мене е, сестра знаходиться в Словакії, і перевалочний пункт у нас знаходиться в Словакії, зараз спробуємо робити трафік, сторінки і сайт на Словакію і пробуємо реалізувати це саме там. А подивимось, що з цього буде виходити. А, типу, сестра говорить, що ніша популярна, є там а, клієнти, є прямо островки вже, де оці розливні парфуми зайшли в Словакію, раніше такого не було, і починають продавати. Чеки там дуже приємні, п'ятдесят мілілітрів десять євро на розливі коштує, ми таку ціну любимо, вона для нас максимально підходить, і типу п'ятдесят на п'ятдесят по профіту ми будемо ділити суму з сестрою, тому що вона буде займатися відправками, обробкою замовлень та т д і т п. Тож, якщо вам цікава ця ніша, якщо ви хочете спробувати займатися парфумами, посилання на замовлення гуртових позицій є в описові. Також ми можемо прям брендувати флакони під вас і робити ваш бренд парфуму, і ви будете реалізовувати його унікально під себе. Пишіть, все зробимо, будемо продовжувати далі.